Замовили отакий багажник великий для військових. І пішла нова тенденція, вже не перший раз таке робимо. Оці площадки під РЕБ ліст. Але ж е, оце перекриття, воно з троєчки гарячекатаної. Е, сама машина броньована, а криша не броньована. Тому цей багажник виконує функцію, ну і більш-менш захисту, від чогось защитить. І е, можна Starlink, реби е, магнітить, ну, щось перевозить само собою. Тому така тенденція, е, ну, може спасе, дай Бог. Звертайтесь, якщо зробимо по індивідуальних розмірах та задачах.